А це що за тваринка? А це у нас собака. Собака був першою тваринкою, яку приручила людина. Собачки завжди трималися неподалік житла людини, чекаючи їжі. З тих пір люди розводили собак, використовуючи їх з різною метою. У світі налічують понад 400 порід собак, а у наші дні спеціалісти займаються виведенням собак слух'яних лагідних порід, зручних для утримування вдома.
А в цій баночці у нас заховалась курочка. Кури орієнтуються в часі, вони знають зміну дня і ночі, ведуть активний спосіб життя, в темний час доби сплять. Птах знає час прийому їжі та чекає господаря в певному місці і в певний час. Ці домашні птахи здатні відчувати емоції, а також висловлювати почуття співчуття і милосердя. Куряче кухкудахтання налічує близько 30 видів звуків. Своїми звуками вони попереджають один одного про небезпеку, про знаходження в гнізді яйця, а також про наявність їжі.
А остання наша тварина – це наша кізонька коза. Коза має дуже багато смакових рецепторів, а у людини їх набагато менше. Коза примхлива до змін в погоді і біжить завжди в укриття, щоб сховатися від дощу чи снігу. Будучи охайною тваринкою, коза завжди обійде калюжу і ніколи не ляже на брудне місце. Кожна коза вважається індивідуальною тваринкою.
Дивимось, хто ж заховався в останній баночці нашій. Це кінь. Раніше кінь був дикою твариною, а потім людина приручила його, щоб використовувати собі на допомогу. Зазвичай люди використовують коней, щоб перевозити різні вантажі. Та крім того, коней сьогодні використовують у кінній поліції, під час різних церемоній, для спорту та туризму, чи просто їздять на них верхи заради задоволення. Але найбільш популярною сталі набули перегони та скачки. Коні – це дуже сильні, витривалі, сміливі та вправні тварини.